Під час цієї лекції розглянемо практичний кейс уроків у п'ятих-шостих класах на уроках інформатики. Перед тим, як перейти до огляду самих уроків, познайомимося із ознаками саме STEM уроку. Перше. Урок повинен починатися із вивчення проблеми. Друге. Для рішення проблеми потрібні знання із декількох освітніх галузей або навчальних предметів. Третє. Етапи уроку, пошук інформації, розв'язування вправ тощо проєктуються із огляду їх на необхідність вирішення поставленої проблеми. Четверте. Для рішення проблеми застосовуються наукові методи. П'яте. Результатом уроку є новий продукт. Впевнена, що всім знайома абревіатура STEM, але все ж таки наголосимо ще раз. Це модель, яка поєднує природничі науки та інженерні предмети воєдино. Такий підхід вчить розглядати проблеми в цілому, а не в розрізі однієї науки чи технології. Перейдемо до розгляду готового сценарію уроку. І перший приклад – це приклад уроку у п'ятому класі. Тема уроку – електронні презентації. Загальні питання. Очікувані результати. Учень-учениця називає обладнання, необхідне для демонстрації електронних презентацій, розуміє залежність між відстанню до екрана та розміром картинки, описує, як добирати приміщення для проведення заходу із використанням електронних презентацій, планує і реалізує експеримент з готовими чи створеними моделями для підтвердження чи спростування гіпотези. Робить висновки, наскільки отримані результати експерименту з моделлю відповідають гіпотезі прогнозу. Задачі вчителя. Познайомити учнів із обладнанням, необхідним для демонстрації електронних презентацій, етапами та методами наукового дослідження, розвивати допитливість та винахідницькі навички учнів. До цього уроку оберемо метод проектний. І які ж ознаки проекту? Обмеження у часі. Урок розрахований на дві академічні години та передбачає роботу учнів вдома. Визначення ресурсу. Проект груповий чи індивідуальний, необхідні матеріали та обладнання для виготовлення моделі.
Та ті інші етапи е, проєкту, які ви зараз бачите на схемі. Перший етап – це постановка проблеми. На цьому етапі вчитель передусім пропонує оглянути обладнання для проведення презентації. Учні діляться своїм досвідом, вчитель доповнює їх відповіді, разом звертаються до сторінок підручника і порівнюють, узагальнюють знання учнів з цього питання. Під час обговорення вчитель підводить учнів до того, що вони замислилися, як саме працює проектор, як його влаштовано. Виникають інші, більш життєві, життєві питання. Наприклад, екрани бувають різних розмірів. Якого розміру потрібен екран? Чи бувало у вас коли-небудь випадки, коли зображення розпливається? Від чого це залежить? Кімнати також мають різні розміри. Таким чином, ми підійшли до постановки проблеми. І наша проблема на цьому уроці звучить так. Як визначити, на якій відстані встановлено проектор, а на якій місця для глядача? На наступному етапі пропонуємо учням дослідити це проблемне питання. Якщо ознайомитися із програмою з математики, то у п'ятому класі учні вивчають рівність фігур та симетрію. І саме ці знання будемо використовувати для рішення нашої проблеми. Тобто нам знадобляться знання з математичної галузі. Як будемо проводити дослідження? Пропонуємо учням об'єднатися у групи. Кожна група отримає аркуш у клітинку, на якому у нас подано половини симетричних фігур. Перша з них – це трикутник, яким позначено промінь світла, який йде від проектора до екрана. А друга частина – це прямокутник, і яким ми позначимо розміри екрана. Користуючись полем у клітинку, учням пропонується домалювати симетричні фігури і, використавши масштаб клітинки, який зазначить вчитель, обчислити розмір екрану, висоту та ширину, відстань, на якій встановлений проектор до, е, до екрану, і далі порівняти з результатами інших учнів, обміркувати, яка залежність між відстанню та розмірами екрану, зробити висновки. На другому етапі вчитель зазначає, що теоретичне дослідження зазвичай перевіряють на практиці і пропонує створити матеріальну модель, тобто прототип проектору, та за його допомогою провести дослідження. Як видно на цьому слайді, для того, щоб створити матеріальну модель, нам знадобиться картонна коробка, мобільний телефон, лінза, бажана із десятикратним збільшенням. Сама конструкція подана на цьому слайді.
Під час випробовувань учні зіткнуться з проблемою, чому зображення перевернуте? І ось на цьому етапі нам знадобляться знання із природничої галузі. Вчитель пропонує учням пригадати досліди з природною, з природною лінзою, тобто водою, і за результатами актуалізованих знань внести корективи у наш прототип проектору, тобто зафіксувати зображення у мобільному телефоні у налаштуваннях так, щоб воно не переверталось, та перевернути мобільний телефон. Все готово для практичного проведення дослідження. Звісно, нам потрібна темна кімната, і учні можуть на практиці подивитись залежність відстані та розміру екрану, чіткість зображення. Далі вчитель може продемонструвати такі готові інформаційні моделі, які створені розробниками проектора та, змінюючи параметри, знову ж таки порівняти результати. Посилання на цей ресурс ви знайдете під цим відео. Закінчити такий урок можна оглядом існуючих проекторів та розглядом їх технічних характеристик. Звісно, не сильно вдаючись в подробиці, які не цікаві учням п'ятого класу. Наступний приклад. Приклад номер два. Урок інформатики у п'ятому класі. Тема уроку – анімація. Очікувані результати. Наводить приклади різних інформаційних моделей, пояснює важливість моделювання для досліджень, створює анімацію в електронних презентаціях, зокрема налаштовує часові параметри. Задачі вчителя – формувати уявлення про етапи створення моделей та методи наукового дослідження, закріпити навички створення анімації, розвивати логічне мислення учнів. Урок знову ж таки починається із визначення проблеми. Проблема звучить так. Яка залежність між відстанню, яку долають об'єкти, та швидкістю, із якою вони їдуть? Якщо час, за який буде подолана ця відстань, однаковий. Учні знову ж висловлюють свої припущення, а вчитель пропонує створити інформаційну модель. Для рішення цієї проблеми нам також знадобляться знання із інших галузей. І почнемо ми із побудови математичної моделі. Далі у середовищі електронних презентацій налаштовується траєкторія руху та часові проміжки, умова одночасного старту. За результатами перевірки роботи моделі учні роблять висновки. А що є продуктом проекту? Продуктом проектної діяльності може бути не лише створення матеріального продукту, а й інформаційні моделі у вигляді текстів, креслень, графіків, розрахунків, комп'ютерних програм і тому подібне. Якщо ж матеріальна база дозволяє, то можна створити і матеріальну модель. Наприклад, так, як показано на цьому слайді.
Приклад номер три. Урок інформатики у шостому класі. Тема уроку – діаграми. Очікувані результати. Учень-учениця розпізнає дані різних типів і наводить, наводить їх приклади. Представляє дані, створюючи таблиці, схеми, діаграми тощо з використанням необхідних проміжних перетворень. Створює або обирає і подає набори даних для перевірки чи доведення тверджень. Пояснює схеми і діаграми систем реального і віртуального світу. Задачі вчителя: закріпити вміння учнів будувати діаграми, продовжити формувати уявлення про етапи та методи наукового дослідження, формувати науковий стиль мислення, розвивати допитливість. Для цього уроку обрано дослідницький метод навчання. Урок розрахований на дві академічні години. На уроці передбачено групову або індивідуальну форму роботи. На наступному етапі ми формулюємо проблемне питання. Як ефективніше подати дані? Учні ознайомлюються з матеріалом, поданим у підручнику, і формулюють припущення. Людина опрацьовує дані, подані у графічній формі, швидше, ніж у текстовій. Переходимо до другого етапу. Другий етап – це дослідження. Збір інформації. План дослідження. Об'єднатися у групи і створити контент для дослідження. На цьому етапі ми добираємо інформацію, яку можна подати у текстовій та графічній формі. Створюємо презентацію. Одна містить текстовий варіант інформації, а інша – графічну у вигляді діаграми до чотирьох слайдів. Також створюємо спільну електронну таблицю для фіксування результатів дослідження. Учні класу поділяються на дві групи і ознайомлюються з презентаціями. Одна група опрацьовує варіанти з графічним способом подачі інформації, а інша із текстовим. Час опрацювання презентації зазначають у спільній таблиці. Далі проводимо безпосередньо дослідження і оформлюємо результати дослідження, у тому числі із візуалізацією даних. Робимо висновками. Результатом цього уроку буде інформаційний продукт – візуалізація отриманих даних. Також учні разом із вчителем роблять висновки. Чи підтвердилось припущення? Які приклади застосування результатів дослідження у реальному житті?